Понад 5 тисяч людей, що зникли безвісти. Кілька сотень із них вдалося знайти, однак більше 16 тисяч виявилися загиблими. Це одна із найповніших і найдостовірніших баз даних, де збирають інформацію про зниклих, загиблих і полонених. Із найрізноманітніших джерел звістки про зниклих безвісти людей вишукує засновник цього порталу Геннадій Щербак. Цій справі присвячує майже усі години в добі і усі свої сили вже 8 років. Пригадує, як до нього звернулися вперше із проханням знайти психолога для пораненого бійця.
Он потерял все конечности, и нужно было из многодетной семьи, и нужно было его уговорить вернуться домой, потому что, ну, он не хотел быть как бы обузой.
Психолога, ділиться, знайшли, але тоді вже довелося шукати самого бійця. Як виявилося, згодом він загинув. Те, що збирати інформацію про зниклих потрібно, зрозумів ще тоді, а згодом, коли під Луганськом загинули чимало наших військових. 5 вересня 2014-го називає переломним днем.
Была засада возле Счастья, где погибло много ребят с 80-й бригады, из Айдара. Вот именно с этого дня и началась вот конкретно эта работа.
Попри те, що Геннадій луганчанин, займатися цією справою почав вже у Луцьку. Він батько 5 донечок і через його активну проукраїнську позицію та неодноразові мітинги на окупованих територіях родина змушена була покинути рідний дім.
В один из дней нам позвонила соседка нашей квартиры. Мы снимали в другом районе, что нас и спасло. И она позвонила, сказала, что Ген, за вами уже приходили ребята с оружием.
Так вже 8 років у Луцьку чоловік шукає безвісти зниклих чи принаймні інформацію про них. Найважче, ділиться, в психологічному плані.
Переживаешь и пропускаешь через себя. До 24 числа я уже как бы доползал, уже сил никаких не было.
Та із початком повномасштабної війни команда Геннадія взялася за роботу із новими силами, бо її, зокрема, і побільшало. Механізм пошуку людей, ділиться волонтер, із 2014-го незмінний.
Самые первые шаги – это написание заявления в полиции. Там же сразу полиция предложит сдать анализы ДНК, вот, которые нужно обязательно сделать. Ну вот это самые первые шаги. Естественно, получить выписку с ЕРДР о том, что открыта криминальная справа, и памятку потерпілого.
На самому порталі вже залишили більше 5 тисяч заявок. Там є і списки, які оновлюють постійно. Це і полонені, і люди, яких, наприклад, примусово депортували з Маріуполя в Росію.
Очень много людей, которые считались без вести пропавшими, они оказались погибшими. Есть, конечно, основная часть, это больше 3000 человек, которые по сегодняшний день, о них нету никаких сведений.
Дуже важко, розповідає Геннадій, це ділитися такими звістками із близькими. Їх намагаються підтримати психологічно, а також допомагають офіційно отримати статус безвісти зниклого замість дезертира, аби зберегти чесне ім'я героїв перед державою. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.